Вітаємо, колеги. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. І зараз я запрошую до слова Саймона Геншо, керівника управління Державного департаменту США з питань населення, міграції та біженців. Please, Mr. Henshaw.
Thank you very much. Hello, thank you all for
Дякую, що ви сьогодні тут зібралися. Це моя перша поїздка до України, і у мене тут було 4 дуже цікаві, гарні дні, які дали мені змогу дізнатися чимало важливого, щоб дізнатися про ті проблеми, що стоять перед українцями, і вплив, на яких справляє окупація Криму і російська окупація, і агресія, і війна на Сході. Приблизно 2 мільйони українців змусили були поїхати зі своїх місць проживання, 5 мільйонів потребують допомоги, майже 7 тисяч загинули. І ця ситуація викликала також масивну руйнацію будівель, включно із лікарнями. Багато є проблем із постачанням води, і дуже багато людей зустрічають проблеми із задоволенням своїх найперших потреб. І тому українці мають дедалі більше шукати притулку де-інде. Звичайно, український уряд намагається дати раду проблемі вимушених переселенців, в зв'язку з чим прийнято відповідне законодавство. І тут я би хотів подякувати українському уряду за ту допомогу і підтримку, яку вони надають міжнародним організаціям, включно із Червоним Хрестом, для того, щоб було доправлено гуманітарну допомогу, в тому числі і через лінію зіткнення. Це показує прихильність українського уряду до дотримання міжнародних норм. Українські бізнесмени відчинили двері своїх помешкань для того, щоб прихистити людей і допомогти людям з багатьох-багатьох місць. Але Сполучені Штати визнають, що потреби великі і необхідна і дальша підтримка міжнародного співтовариства для того, щоб відповісти на потреби українців. І я з радістю повідомляю, що Сполучені Штати надають додатково 18 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу.
А взагалі з початку кризи США надали вже більше 60 мільйонів доларів. І важливо, щоб українські, це робиться для того, щоб українські гуманітарні організації, їхні партнери могли надати, скажімо, намети і інші предмети першої необхідності переміщеним особам у Східній Україні. Звісно, гуманітарна допомога – це недостатньо, і наша позиція і далі в тому, що найкращим розв'язанням цієї гуманітарної кризи є виконання мінських домовленостей, і тому ми наполягаємо, щоб Росія і сепаратисти виконували ті документи, під якими стояти їхні підписи. Ми будемо судити про їхні дії саме за діями, а не за словами. Я з радістю відповім на ваші запитання. Перше запитання від Українського кризового масового медіа-центру. Які результати ваших зустрічей з українськими офіційними особами, які відбулися під час вашого візиту в Україну? У мене були чудові переговори з українськими офіційними особами на загальноукраїнському і обласному рівнях. Я сьогодні буду продовжувати їх, як і будь-які переговори з чесними союзниками. Це гарні переговори, скеровані на те, щоб вживати додаткових заходів на допомогу людям, які змушені покинути свої місця проживання, і вони скеровані на те, щоб дізнатися, в який спосіб Сполучені Штати можуть краще допомогти задовольняти потреби цих людей. Руслан Денисенко, «Голос Америки». Чи можете ви пояснити, чи це буде допомога у грошовій формі, чи товарами і предметами, і коли перша партія надійде? Допомога буде у формі грошей, які будуть видані міжнародним організаціям, які вже беруть участь у роботі в Україні, для того, щоб вони могли продовжувати свою роботу. І буде гроші це надаватися в різних формах, дещо буде надаватися Червоному Хресту, дещо RAM, які достачають різноманітну допомогу, а також гроші будуть Фонду населення ООН, які підтримують програми, скеровані проти насильства у родині на статевій основі. І ще одне запитання від Українського кризового медіа-центру. На підставі досвіду боротьби ООН з кризовими ситуаціями в цілому світі, як найефективніше український уряд міг би скористався вашою допомогою? А я би закликав український уряд якомога активніше співпрацювати з міжнародними організаціями, українськими неурядовими організаціями і волонтерськими. І тоді, я думаю, що об'єднані зусилля дають більше плодів, ніж розокремлена робота, і ми будемо заохочувати збільшення міжнародних і зарубіжних пожертв на це. І ще одне, а як уряд Сполучених Штатів запевнить, що ця допомога витрачається якомога ефективніше? Дякую за це чудове запитання. Я представляю Бюро з питань населення, міграції та біженців у Держдепартаменті. Ми багато років вже існуємо, працювали з подібними кризами в цілому світі, працювали з цими організаціями раніше. Ми дуже їх поважаємо, і у нас гарна система спостереження за їхньою роботою. Ми повністю їм довіряємо. І, можливо, ви знаєте, що так само, як у нас рік тому практично не було війська, і воно постало з нуля за останній рік, у нас не було і ефективної служби і системи подолання надзвичайних ситуацій. Великою мірою це робили волонтери, різноманітні волонтерські рухи, звичайні люди збирали гроші для цього, для тих, щоб допомагати тим, хто страждає. Як ви бачите нині цю систему? Чи ви вважаєте, що українська система відповіді на кризи зараз уже достатньо ефективна? Український уряд стоїть перед великими проблемами. Це криза, яка, напевно, будь-який уряд впровадила б в кризу, коли велику частину території захопили підтримувані Росією сепаратисти. І навіть гірше для нового уряду, перед ними багато-багато викликів і проблем. Я думаю, що вони дуже добре впораються із тим, що відбувається, і ми будемо і далі з ними працювати, щоб ми могли з цими проблемами давати раду. Багато з них цих проблем не є гуманітарними, а деякі гуманітарні потребують більшої підтримки внутрішньо переміщеним особам, котрим потрібно харчі і прихисток, потрібна допомога щодо працевлаштування, адже є багато людей, які не можуть знайти роботу, і те, що ми називаємо циклом соціальної підтримки для тих, кого травмувала війна. От у всьому цьому ми маємо працювати, можемо працювати, а також більше потрібно надавати увагу насильству на ґрунті статі, статево обумовленому насильству, яку при кожному конфлікті ми маємо робити все, щоб цього не було. Ми багато тут часто говоримо про так звану втому від України у західних засобах масової інформації. І, скажімо, от деякі публікації в New York Times багато це доводять, вони, скажімо, ведуть мову про Росію, яка передбачувано агресивна, і Україну, яка не передбачувана. Я не втомився, і я і далі працюватиму і для того, щоб зробити все можливе для підтримання гуманітарних потреб цієї країни. Мій уряд також не втомився. Ми будемо працювати на підтримку українського уряду в гуманітарних питаннях і в усіх інших питаннях і проблемах, які стоять перед вами. Ми будемо також закликати наших союзників робити все, що вони можуть. Ще запитання. Дякую, пане Геншо. Дякую дуже.